Сьогодні призовники Київської області та міста Києва відправляються для проходження строкової військової служби у Збройних силах України та інших військових формуваннях, виконувати свій конституційний обов'язок.
Хочеться в армію.
Та не бреши.
Справді?
Да. А як же ж, надо ж в армію ж попробувати.
Шановні друзі, колеги, і ви...
Служити треба, і тому я йду в армію. Вважаю, що це кожен має пройти.
Мы сдавали кровь, но не успели.
А там дальше уже есть другие.